Воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних апостолів і всіх святих, душу спочилого раба свого новопредставленого воїна Сергія в оселях святих учинить, на лоні Авраамову упокоїть, до праведних приєднає, а нас спасе і помилує, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Чи ми бачили з вами вільну людину? Якщо ні, то подивіться. Чи ми чули про вільну людину? І що воно таке? Якщо не чули, то давайте послухаємо. Мені здається, що я вільний. Мені здається, що я люблю свою країну, але мною володіє страх. І тому я вже не вільний, я вже є рабом страху. Мені здається, що я хочу боронити свій край, але в мене надто хороший статус в цьому світі і в цій країні. Тому я не піду боронити свій край. І тому я є рабом свого статусу, грошей і всього земного, що мене оточує. Але людина, яка має страх, має своє життя, має снагу до життя, все це залишає і йде захищати дар Божий, це і є вільна людина. Навіть великий пророк українського народу Тарас Григорович Шевченко говорить, що рабів до раю не пускають. І він говорить воістину правду Божу. Бо якщо людина не може зректися себе і піти за Христом, за правдою Божою, то вона недостойна Христа. Сказано в Святому Письмі, що Царство Небесне здобувається силою. І чи можна вже докласти більше сили, як докладають наші воїни? Чи може хтось тут на місці докласти більше зусиль, як доклав спочилий герой Сергій?
І тому ми віримо, надіємось і переконані, бо кожна людина, живучи на землі, чимось грішить. Сергій не виняток. В нього були свої особисті гріхи. І ми сьогодні читали молитву, щоб Господь, як милостивий, простив його гріхи вільні і невільні. І Господь милостивий, і Господь прощає. Але в нього є щось більше, ніж в нас. Він переміг страх, бо страх навіває диявол, щоб ми були його рабами. Він переміг те, чого не можуть перемогти багато з нас. Він без страху пішов захищати життя і віддав життя для того, щоб могли жити ми.